Добрий день, дітки! Сьогодні до нас завітала. Хто це? О, так це ж свинка Пеппа. Давайте запитаємо, що сталося? Що це вона до нас завітала? Так? Ой-ой-ой, вона до нас так бігла, так бігла, щось хоче смачненького попити. І зараз ми з вами пригостимо нашу Пеппу соком. А сік у нас з вами є різний, і нам треба його правильно назвати. Який сік? Дивіться. Ананасовий сік ми даємо Пеппі. Який ще сік у нас є? Полуничний, овочевий сік, банановий сік, вишневий сік, апельсиновий сік, малиновий сік, сливовий сік. Ми з вами молодці. Ми сьогодні з вами пригостили Пеппу. Пеппа, на тобі сік. До побачення!